Якщо довго думати про те, де б ти хотів би бути, ти пропустиш можливість жити тут і зараз. На мою думку, це чудовий вислів. Так і є, але ми про це чомусь забуваємо. Постійно перебуваючи в уяві і ототожненні в минулому та в майбутньому скрізь, окрім поточного моменту, який і є найголовнішим та найреальнішим в нашому житті. З дитинства нас не вчили насолоджуватись моментом, а навчали лише тому, як поводити себе в тому середовищі, в якому ми є, копіювати та відтворювати поведінку і реакції людей, що поряд з нами. Це зовсім непогано, але це далеко не все. Якщо ви усвідомлюєте цей факт і не бажаєте проходити повз свого життя, то потрібно це виправити. Якщо кожну мить ви замість ототожнення і уяви будете активно сприймати все, що з вами відбувається, проживати кожну мить активно та з увагою навіть до дрібниць, незалежно від того, що життя вам дає, ви ніколи нічого не забудете, бо забуваємо ми все лише тому, що були неприсутні до свого життя в ту чи іншу мить. Не можна пам'ятати місце, в якому тебе не було. Бо, наприклад, подорожуючи, якщо ми замість того, щоб насолоджуватись видом, ви перебуваєте в уяві на роботі чи аналізуєте якусь минулу або майбутню уявну ситуацію, то саме тут, у подорожі, вас не існує і пам'ятати вам нічого, окрім події загалом. Все дуже просто. Вчіться бути тут і зараз та будьте вдячними життю за все, що воно вам дає, і тоді життя дасть вам набагато більше.